Друзі, не дуже хороші думки після матчу Франція-Україна, але ми розуміємо, що головний матч у нас попереду, і це матч проти збірної Ісландії. Зараз швиденько про нього поговоримо і дам невеличкий прогноз на цей поєдинок. Отже, що нас тут може очікувати? Ну, по-перше, дуже погано, що тільки що надійшла новина, що не допоможе нашій команді Георгій Судаков. Тут мені вже цікаво, як Ребров побудує гру нашої команди. Але в будь-якому разі велика надія на Малиновського, велика надія на футболістів, які пропускали матч проти збірної Франції. Ребров дав ротацію, Ребров всіх підготував до матчу проти збірної Ісландії. Ну і це хоча б якийсь позитив після розгрому на Парк де Пренс. Я думаю, буде складно проти збірної Ісландії. Ісландія в цьому відборі показала, що це команда краще, ніж збірна України. Ну, давайте будемо чесними. Вони були кращими і проти французів, вони були кращі і проти Азербайджану, вони були кращі і в поєдинку, де збірна України виграла. Насправді, по всіх показниках. Але футбол нелогічний вид спорту іноді, і можна перемогти навіть коли твій суперник створює більше гольових можливостей. На щось подібне треба розраховувати і в поєдинку Україна – Ісландія, принаймні ми будемо у це вірити. Але в будь-якому разі, ось те, що збірній України потрібна лише перемога, це гру розкриває. Ісландці, в принципі, не та команда, яка прям сильно закривається. Це збірна Ісландії, яка ламає усі стереотипи. І через суху перемогу перемогти у цьому поєдинку українцям буде прям надскладно. Мені здається, що будуть певні проблеми в обороні в обох команд. І в цьому матчі найлогічніше говорити про те, що обидві команди заб'ють. І там вже, можливо, в перестрілці, як і в першому матчі, збірна України знову створить якесь диво. Вона нас привчила до того, що тоді, коли все дуже складно і начебто немає надії, вона цю надію все ж таки створює. Будемо у це вірити. А мій прогноз, ще раз повторюся, обидві заб'ють на цей вирішальний матч для нашої команди.